Увага! Щоб подивитися цей контент зрозумілою для вас мовою, перейдіть у налаштування даного відео та оберіть потрібну звукову доріжку. Зробити це однаково легко як на смартфоні, так і на ноутбуці або П К. Так, друзі, найближчі кілька місяців такою заставкою буде розпочинатися кожне наше відео, тому що ми усвідомили, що більшість з вас не знайомі з таким поняттям, як мультимовність на YouTube. Хоча саме ця функція відкриває нам можливості достукатися до серця кожної людини на планеті на її рідній мові. Це дійсно потужний інструмент, який прискорить розповсюдження Євангелія по всьому світові. Давайте трохи детальніше про це. Понад два роки тому YouTube зробив можливим додавати до відео з оригінальною озвучкою додаткові звукові доріжки будь-якою мовою. Пояснити, як це працює, досить просто на реальному прикладі. Дивіться, зараз я розмовляю українською мовою, але цілком імовірно, що ви чуєте мене тією мовою, яка вказана в налаштуваннях вашого аккаунту на YouTube, якщо, звичайно, ми змогли додати відповідну звукову доріжку цією мовою. Неймовірно, як Бог може використовувати технічні інновації для розповсюдження свого слова. Ви розумієте, що тепер його звістка може лунати майже скрізь, навіть через один YouTube канал. Це щось фантастичне. Так, поки що функція автоматичного перемикання звукових доріжок може працювати не ідеально, тому інколи краще обрати свою мову вручну, натиснувши, як вже було сказано, на налаштування поточного відео та обравши необхідну звукову доріжку. До речі, цікаво підкреслити, що функція мультимовності й досі доступна лише деяким крупним YouTube-каналам. Тому ми були неймовірно щасливі та вдячні Богові, коли дізналися, що нам, каналу, який не має навіть мільйона підписників, дісталася така перевага. Насправді, це подібно до чудес, які відбувалися у часи Першоапостольської церкви, коли Дух Святий наділив можливістю учнів Ісуса говорити різними мовами, так що їх розуміли люди з різних країн. Лише уявіть, в теорії вже зараз ми можемо створити відео, що проповідує Євангеліє, перекласти його на двадцять найпоширеніших мов, і YouTube сам буде розповсюджувати це відео по країнам, де говорять цими мовами. Це неймовірно. Особливо в контексті того, що зараз стрімко розвивається штучний інтелект, за допомогою якого перекласти і озвучити відео на всі мови світу стало цілком реально. При цьому звучати воно буде навіть твоїм голосом. На практиці для цього потрібні лише великі ресурси. У нас їх немає, але разом ми сила. Тому, дорогі християни з різних країн світу, якщо ви хочете, щоб сучасний християнський контент лунав вашою рідною мовою та іншими мовами, підтримайте фінансово цей напрямок євангелізації. В описі цього відео ви знайдете посилання на сайт, де є вся необхідна інформація для пожертв на переклад та озвучку наших відео. До речі, ми зробили можливість жертвувати максимально зручно через нову платформу під назвою Base, де можна обрати або разовий донат, або регулярну підписку за бажанням. А разом ми зможемо виконати велику місію, залишену нам Ісусом, проповідувати Євангеліє всім народам.
Ми входимо в нову еру можливостей, коли ця місія звучить максимально реалістично. Ми не знаємо, скільки людей будуть відгукуватися на заклик іти за Ісусом, але чути і робити свій вибір будуть мільйони людей звідусіль. Отож, долучайся до цієї великої справи. Щоб цей заклик почуло якомога більше християн, розішліть посилання на це відео своїм друзям та знайомим. До речі, зараз це має особливе значення, тому що разом з перевагами, які відкриваються перед нами, ми зіштовхнулися з величезними викликами. YouTube перестав пропонувати наші відео у рекомендаціях. Якщо раніше щомісяця до нашого каналу долучалося в середньому десять тисяч підписників, зараз ми досягли мінімальної позначки всього тисяча п'ятсот нових людей в місяць. Насправді, YouTube в цілому дуже прискіпливо ставиться до християнського контенту. Чим далі, тим важче просуватися вперед. Але ваші коментарі, лайки та репости дають системі YouTube зрозуміти, що насправді подібний контент цікавий аудиторії. Ще один виклик – це масові відписки через те, що ми почали знімати відео українською мовою, а чимало наших підписників не розуміють її. Ще раз підкреслюємо, ми віримо, що скоро більшість людей на планеті зможуть розуміти нас незалежно від країни, де проживають. Але наразі моє рішення повністю перейти на українську мову, як в медійному, так і в особистому житті, це частина Божої відповіді на моє питання, чому я і моя сім'я відчувають поклик залишатися в Україні серед війни. Господь відкрив мені, що зараз це наша місія бути тут, допомагати нашому народові переживати ці важкі часи. І якщо я хочу зробити більше моїм співвітчизникам, я маю бути максимально близьким до них на різних рівнях, в тому числі у мові, якою розмовляю. Однак ми залишили можливість розуміти нас іноземній аудиторії. Тобто до кожного нашого відео будуть йти додаткові звукові доріжки з перекладом або повним дубляжем. Ми будемо робити це навіть для соцопитувань, які ми всі так любимо. Вони записані і завантажені на YouTube українською мовою, але для тих, хто не розуміє українську, є дубляж. Єдине, формат невічних дебатів ми будемо продовжувати вести російською мовою, так як це прямий етер, і окрім цього, інколи дуже важко знайти учасників, які вільно говорять українською. Скажу відверто, часом дуже неприємно усвідомлювати, що велика частина не цінує цієї всієї праці. Але поки Бог буде давати сил, ми будемо робити все, щоб Його звістка була зрозумілою для якомога більшої кількості людей. А тепер дозвольте коротко поділитися з вами певними роздумами щодо останніх подій у моєму особистому житті та спостереженнями щодо актуальних проблем сучасного християнства в цілому. Скажу, як є. Інколи мого терпіння не вистачає витримувати тотальне нерозуміння з усіх сторін. Хоча я розумію, що не можу дозволити собі вилити внутрішній біль назовні. Дякую Богові та близьким друзям, які допомагають втриматися морально і рухатися далі шляхом покликання згори.
Я помічаю, що християни стають дедалі більше байдужими, а інколи навіть жорстокими до своїх ближніх. На минулому тижні загинув молодий блогер з моєї країни. Його звали Юра Ворожко. Йому було всього тридцять два роки, якщо я не помиляюсь. Помер він неочікувано, плаваючи у басейні. Новина про смерть Юри шокувала мене. Я не знав його особисто, але ми переписувалися з ним пару років тому, обговорювали можливість запису спільного подкасту. Так чи інакше, серце боліло від усвідомлення того, що такий молодий хлопець, основною справою життя якого було творити добро людям, помер, плаваючи у басейні серед білого дня. Але крім самої новини, мене не менш шокував найперший коментар, опублікований під повідомленням про смерть Юри в одному з найвпливовіших телеграм-каналів нашої країни. Там було сказано: «Бог наказав за те, що зробив з благодійності ютуб-шоу». Мене просто розірвало зсередини від цього коментаря. Дуже сподіваюся, що його автор не позиціонує себе як християнин. Хоча, знаєте, не здивуюся, якщо насправді він навіть є членом якоїсь церкви. На жаль, цей світ робить черствими не лише секулярне суспільство, але й чимало віруючих людей. Але наскільки безжальною має бути свідомість людини, щоб писати подібні речі, коли діти невтішно плачуть, бо втратили свого люблячого батька? І знаєте, коли я читав цей коментар і дивився реакції на нього, я чітко усвідомив, що якщо, не дай Боже, зі мною або з моєю сім'єю станеться якесь лихо, буде багато галасу навколо цієї сумної події, буде багато тих, хто кричатиме голосніше за інших. Це йому за те, що він зробив з християнства шоу, це йому за те, що він зробив з віри бізнес і тому подібне. Послухайте, по-перше, яке право ми маємо судити мотиви тих, хто намагається рухатися проти течії цього безсердечного суспільства? Бог буде судити Юру, Бог буде судити мене. Так само Бог буде судити вас і авторів подібних коментарів. Звичайно, важко не жбурнути шматок бруду поза очі публічній людині. Це створює ілюзію хоробрості і своєї значимості у суспільстві. Хоча насправді є лише показником слабкості і невихованості. Будь ласка, християни, не робіть боляче близьким тих, хто намагається зробити цей світ трішечки кращим. По-друге, знаєте, колись давно я казав, що насправді християни є благословенною і водночас найважчою аудиторією. Тому що коли ти догоджаєш їх поглядам, вони тебе називають братом і готові сприймати та підбадьорювати. Але як тільки щось піде не за їх баченням, вони готові стерти тебе на порох.
При цьому постійно вбачають в закликах до пожертв бізнес-схеми та нечесність. Три роки тому ми випустили відео, в якому я відкрив біль свого серця перед широкою аудиторією і казав, що в мене просто немає вже сил більше знімати контент. Тому що, окрім перенавантаження по роботі, мені постійно потрібно думати, як забезпечити команду нашого медіаслужіння, яка працює над створенням контенту в режимі повного робочого дня. Тоді, на той крик душі, вперше відгукнулося чимало наших підписників. І ми дійсно відчули підтримку та змогли трохи видихнути. Але пройшов час, емоції вляглися, і все знову повернулося на старі позиції. Знову та сама байдужість до закликів, знову та сама недовіра і банальні думки, що раз у них майже п'ятсот тисяч підписників, значить, певно, у них там точно все добре і легко. Навіщо ж мені долучатися до пожертв? Та в реальності, друзі, картина протилежна. Кількість підписників зростає, при цьому кількість ресурсів зменшується. Один з парадоксів сучасного християнства. Виходить, що якщо ми хочемо відчувати вашу підтримку, і щоб мені не думати, де шукати додаткові кошти на цей проект, мені потрібно постійно казати, як все погано і лякати тим, що більше контенту не буде? Ні. Зараз я вже остаточно усвідомив, що євангелізація через медіа – це частина мого шляху, і я вірю, що Бог буде піклуватися і надалі. Щиро дякую тим, через кого Господь робить це вже зараз. Вас небагато, але ви є, і це дуже цінно. Якщо раптом хтось хоче долучитися, дякуємо і вам. Знаєте, за ці три роки багато чого відбулося. Багато чого прекрасного, багато чого жахливого. Війна стала болючим сьогоденням наших дітей. Але Бог продовжує працювати над моїм мисленням, над моїми пріоритетами, продовжує навчати довіряти Йому у всьому і при будь-яких обставинах. Я впертий учень, йому зі мною непросто. Та за останні кілька тижнів багато, багато чого він мені відкрив, і я буду йти цим шляхом. Розкривати все не стану. Частково ви відчуєте це у контенті, частково, можливо, при особистому спілкуванні. Найголовніше, я бажаю кожному з нас продовжувати шукати Божої волі у своєму житті. І Він буде направляти і відкривати нові можливості в різних сферах вашого життя. Подібно до того, як дає нові можливості зараз нам, щоб проповідувати усім народам різними мовами на одному ютуб-каналі і при цьому служити своєму народові на тому місці, де ми є.
Благослови, Господи, Україну. Дай нам сил пройти це через цей час. Дай нам співчуття, дай взаємопідтримки і вірності Тобі, аж поки Ти не повернешся за нами. У славі небесній. Амінь.